Доброго дня, мої маленькі першокласники! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку: узагальнення і систематизація знань учнів, додаткові завдання. Давайте порахуємо, скільки лимонів на малюнку. 1. Тепер червоні яблучка. 1, 2. Порахуємо сливи. 1, 2, 3. Скільки зв'язок бананів? 1, 2, 3, 4. Порахуємо полунички. 1, 2, 3, 4, 5. Давайте порахуємо, скільки соковитих груш. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Рахуємо зелені яблучка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Скільки апельсинів? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Давайте порахуємо, скільки капустин. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Наостанок порахуємо, скільки качанчиків кукурудзи. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Відкрийте підручник на сторінці 30. Номер 1. Який день тижня сьогодні? Який день тижня був вчора? Сьогодні середа, а вчора був, правильно, вівторок. Давайте з вами зараз повторимо всі дні тижня. Всього їх 7. Перший – понеділок. Далі вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Поставте відео на паузу та ще раз повторіть дні тижня. Завдання 2. Пригадай і розкажи, що ти робив з учорашнього ранку до сьогоднішнього. Дітки, поставте відео на паузу і розкажіть, які справи ви робили з вчорашнього ранку до сьогоднішнього ранку. Номер 3. Доба поділяється на 4 частини. Діти, день ми можемо поділити на 4 частини. Ніч, час, коли ми спимо, ранок, вранці всі прокидаються, хтось готується до школи, ви збираєтеся, дорослі збираються на роботу.
День. Вдень ми в школі, дорослі на роботі. І на вечір всі повертаємося додому. Час, коли учні виконують домашнє завдання або займаються якимись корисними справами. Поставте відео на паузу та декілька разів повторіть частини доби для запам'ятовування. Номер 4. Криві та ламані лінії бувають замкнені й незамкнені. Подивіться, крива лінія не замкнена, ми можемо її вести, вести, вести до безкінечності. Ламана лінія не замкнена, також ми можемо вести її до безкінечності. А замкнені лінії мають кінець. Ламана, замкнена лінія, замкнули і вийшов трикутник. Крива лінія замкнена, замкнули і вийшов овал. Замкнули криву лінію і вийшла ось така пляма. Погляньте на п'яте завдання. Назви номери ліній, які є замкненими. Погляньте на малюнки і скажіть, під якими номерами лінії замкнені. Під номером 1 замкнена лінія утворює чотирикутник. Під номером 3 замкнена лінія утворює овал. 4 замкнена лінія утворює ось таку фігуру. І під номером 5 також замкнена лінія. А під номером 2 ламана незамкнена лінія, а під номером 6 крива незамкнена лінія. Працюємо на наступній сторінці 31. Перше завдання. Якому числу відповідає кількість зображених на кожному малюнку предметів? Давайте поглянемо на перший малюнок. Жабенятка. Порахуємо, скільки їх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Отже, кількість жабеняток відповідає числу 7. Поставте відео на паузу та довиконайте усно завдання. Друге завдання. Порівняй числа, скориставшись малюнками. Запиши в зошит відповідні нерівності. Відкрийте зошит у клітиночку.
Від попередньої роботи відступіть 1, 2, 3, 4 клітиночки, на п'ятій поставте крапочку, там ми будемо писати. Якщо у вас нова сторінка, то відступати не треба, починайте писати одразу. Рахуємо, скільки у нас кружечків рожевого кольору. 1, 2, 3, 4. 4. І синього 1, 2, 2. Отже, порівнюємо з вами числа 4 та 2. Запишемо в зошит 4. Пропускайте клітиночку, щоб написати знак, і 2. Скажіть мені, яке число більше? Правильно, 4 більше. Пишемо знак більше. Поставте відео на паузу та довиконуйте завдання. Перевірте, чи правильно ви виконали завдання. Третє завдання. Виконай дію додавання за малюнком, запиши в зошит. Діти, погляньте на малюнки. Скажіть, що на них відбувається. Складіть вираз на додавання та запишіть його в зошит. Працюємо на сторінці 32. Номер 4. Виконай дію віднімання за малюнками, запиши в зошит. Погляньте на малюнки. Розкажіть, що на них відбувається. Складіть вирази за малюнками та запишіть їх у зошит. Виконайте перевірку, чи правильно ви виконали третє та четверте завдання. Номер 5. Розкажи за малюнками, що робив хлопчик у різні частини доби. Дітки, поставте відео на паузу, погляньте на малюнки та розкажіть, що робив хлопчик вночі, вранці, вдень та ввечері. Переходимо на сторінку 33. Шосте завдання. Пригадай склад чисел 5 і 4, виконай віднімання. Дітки, поставте відео на паузу, пригадайте склад чисел 5 і 4, а потім виконайте віднімання у зошиті. Виконайте перевірку виконаного завдання. Номер 7. Порівняй. Запишіть у зошит завдання та порівняйте числа. Більше, менше, дорівнює. Доки виконуєте завдання, поставте відео на паузу. Перевірте, чи правильно ви порівняли числа. Номер 8. Якою рукою дівчинка кинула м'яч? Погляньте на малюнок. Уявіть себе на місці дівчинки. І подумайте, якою рукою дівчинка кидає м'яч. Правильно, лівою.
Завдання 9. Котру годину показує кожний годинник? У годиннику менша стрілка вказує на години, а довша на хвилини. Дивимося, на яке число вказує менша стрілка. Перший годинник показує третю годину. Наступний годинник показує, правильно, дев'яту годину. І останній годинничок показує у нас шосту годину. Молодці. Завдання 10. Завтра буде п'ятниця. Який день тижня сьогодні? Який день тижня був учора? Дивимося. Завтра п'ятниця. Отже, сьогодні рухаємося назад. Четвер. А вчора повертаємося ще назад. Була середа. Урок завершено, діти. Дякую вам за виконану роботу та до зустрічі на наступному уроці математики.